Всім привіт, з вами Oleh п'ятнадцять і ми продовжуємо грати в гру Охота дві тисячі одинадцять. Так, вибираємо локацію. Ні, все ж таки вибираємо виживання, яке ми проходимо вже другу серію, а то вже третя є. Справляємо ми помилки. Це вже остання локація, яку ми справляємо. Нарешті, нарешті це остання локація. Ювілейна, можна сказати. Тут, здається, є, напевно, сьома, може восьма. Взагалі тих, що на виживання, взагалі, що ми пройшли, то й десята. Тих, що треба було проходити. Без... Так, ну що, хтось біжить, не біжить, во. Я чую, що біжить, але... Що він якось так боком біжить. О, нарешті. І ще один вовк. Сьогодні є дуже хороший настрій. Локації проходять. Ти легко взагалі. Щось добре. Ну добре, чим кращий настрій, тим ліпша охота. Головне позитивно ставитись до того. Ліп, я вважаю, ліпше ось так стріляти віртуально, аніж стріляти по-справжньому в живих тварин. Так, і попав чи не попав? Попав, здається, добре. Ліпше вже так. Або йти на корди різні, там теж непогано. По три очка стріляти різних форм, теж цікаво. А у справжня охота теж дечим потрібно, особливо вибиванням хижака. Хижаків у нас тепер розвелося багато. Так, і... Хоча вовків багато нема, особливо багато є лисиць. Щось я так заговорився. Так, і ще один вовк. А що я зробив? О, нарешті. Ще один вовк. Сильно я заговорився, але все то моє заговорення мені до добра не доводить. Ще є два патрони. Так, і перезарядочка.
Щось ведмедів нема, ну і добре. З ними завжди багато хлопот. І сто відсотків. Нічого не біжить. Добре. Я, я... Ось тут ще щось є. Тут цілих два. Де? Якось він так. О! Так, обернемося. Тут буде важко. То я відстрілявся. Тут ще один, то взагалі. Навіть два. І все нарешті. Ось так. Ого, двадцять один за такий короткий час і в голову вбито в п'ятнадцять. Непоганий результат, я мушу визнати. І охота. Вперед. Ця серія буде швидкою. Я думаю, тут чотирнадцять треба буде вбити тварин. Думаю, не буде складно. Тут можна вже розслабитися. Тут не виживання, до якого ми вже привикли. Ось. Олень тут спокійно, не квапливо, можна довго прицілюватися. Але щось я недобре попав в перший раз, нічого. А все рівно, чим швидше пройти локацію, тим краще. Будемо дивитися, як нам піде охота. Ну, де ти є олень? Благородних оленів стріляти саме задоволення. Не люблю я цих білохвостих стріляти. Ну і малесенькі. І що ну не попадеш зразу. Якісь вони сильно на рану такі.
Якісь непробивність. Там треба сто відсотків оленя благородного. Стріляти легше. Та й він вигляд мені має, мені здається, має краще. Дивіться, і зараз. Ну тут добили, добре. Так, що у нас чотири, ще десять. Так, певно. Так. Нікого. Затища, нічого не виходить. А, то не добре. А, так, ще небо тут більш природні, ніж там, на зимовій локації там було. Десь таке сильно забарвлене. О. Ну, олень, як ти недобре. О, добре попав, а ну ту благородну. Не благородну, а білохвосту. Ну, ту я попав добре, але чого не зрозумію. Так, о. Тут добре. Ну і ось. Благородний. Благородних оленів стріляти саме задоволення. Ну що, половину ми вистріляли. І тут сто відсотків попадання. О, там ще два. Прекрасно. Так, які то в нас є? От чітко в голову попадаю. Ну, з двох ударів прийшлося. Чітко в голову цілився, щось. Ось благородний. І тут сто відсотків. Так, і тут ще один мав би вийти, ось. Ні, тут навіть з першого удару. На диво. Ще трьох нам треба оленів застрілити. Ну як застрілити? Добути, правильно кажучи. Раз ми вже мисливці, значить відповідно, ну, нам потрібно так і говорити по-правильному. Добре, і цього треба оленя добути обов'язково. Ще один. Так, і подивимося.
Що в нас тут? Що більше нікого немає? Ай, так недобре. Я думаю, тут швидко ще одного ми добудемо і все. А не так то все просто. Ну і нікого ще нема. О! І будемо завершувати ми благородним оленем. Так, буду старатися на сто відсотків. Не вийшов на сто, але плюс п'ять очків. Що у нас тут п'ятдесят дев'ять очків. І один із перший раз ми зустрічаємося в такому, що у нас взагалі нічого ще не відкрили. Все в нас є. Що мало пройти, ми закрили, ми все пройшли. І ми просто молодці. На цій дуже позитивній ноті я буду завершував. В цей час з вами був Oleh п'ятнадцять. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коменти. Всім до побачення.